Як завжди, зібравши все необхідне, я виїхав до свого місця призначення, пробиваючи через київські ранкові затори. Сьогодні ми їдемо на Жуків острів, який знаходиться поряд з Києвом у 20 кілометрах від нього.
Так, ну що, друзі, ми вже приїхали на місце. Бачите оцей спуск вниз? Це зараз веде до нашого місця цікавого, де ми будемо сьогодні сидіти і проводити час. Але там пісок, ну, не знаю, як зараз мій цей спортбайк витримає цю дорогу, але ну чому ж тоді ми сюди їхали? Правильно, варіантів немає, тільки вперед. Тому давай зараз будемо їхати, дивитися, що там. Воу-воу, оу, ну все трошки. О, я вже бачу, що тут людей купа сидить. Купа вже людей. О, ще й з наметами відпочивають. Як їм заздрю цим людям. Навіть у цій поляні я ловлю погляди людей. Спортбайк діє як магнит. О, може тут давайте під цим дубом гарним. Так, місце прикольне, я буду біля цього дубка сидіти. Супер місце.
Ну що, друзі, нарешті я знайшов таке гарне місце прикольне. Птички співають, так все позеленіло. Така благодать Божа, взагалі не знаю, як ще це по-іншому сказати. Зараз буду тут розкладатися, столика поставлю і буду свою поляночку робити. Усілися як царі, тепер можна почати приготувати вже щось смачненьке. Сьогодні буду готувати на отаких приблудах. Сітка титанова, але під нею в мене ще є отакий маленький розкладний теж титановий мангал. Він складається з таких ось зон. І зараз ми будемо на ньому готувати дуже смачне м'яско. Ось так це виглядає маленький мій мангальчик. І отак буде сітка кластися, і отут буде моїх два сосиджа. Тепер до самого цікавого, мій любимий холодильник, все холодненьке доїхало. Накриваємо поляночку. Обов'язково газетка, бо як без газетки нікуди. І отакі сьогодні будемо готувати дві сосиски. Зараз розігріємо їх і буде взагалі бомба. І сьогодні наш обід, як кажуть, пішов не дарма.
Такі два сосиджа зараз будемо. Поки горить вогнище, я вам швиденько зроблю тур по моєму місцю дислокації сьогоднішній. Дуб, під яким я буду сидіти, моя їдальня, моя шашлична <laughs> барбекю, байк тут запаркував. Ну і саме цікаве, це моя риломильня а-ля туалет зона. Тобто у мене така є фляга на 6 літрів, там я воду налив. Можна руки помити, вмитися, помити овочі, фрукти. І також такий рушничок, він в такому йде, бачите, чехлі. Ух, який вже аромат пішов. Як уже вони смачно пахнуть, уже так і хочеться швидше їх схрумати. Блять. Нічого страшного. Нарешті все готово. Накрив ось таку поляночку. Сьогодні оцей кіпіш був із-за цього всього. Виїхати в лісочок на мотоциклі, зробити таку файну поляночку, посидіти, послухати природу, птички як співають, подивитися, отримати оцю весняну насолоду, ловити моменти. Будемо зараз, як кажуть, дегустувати. Горілочка. Ух, як добре. Давайте, за ваше здоров'я, щоб Україна перемогла і закінчилась війна. Друзі, запам'ятайте, я це зробив для виду, але за кермом я ніколи не п'ю. Мабуть, зараз у когось серце стане, але це реалії. Якщо сідаєте за байк, ніколи не пийте, будь ласка. Як смачно. Душа співає. Перший день після зими виїхати на природку, ну це просто не знаю, як це не показати, ці емоції. Але за 2 неділі дуже швидко потепліло, якесь аномальне тепло. Все позеленіло практично. Я думаю, через 2 неділі взагалі вже буде літо. Фух. Відпочинок сьогодні 100% вдався в мене.
Красунчик. Навіть коли їхав тут в полі, люди всі збирав погляди всіх людей. Навіть у лісі можна на спортбайку сподобатись. Вирішив трошки пройтись, прогулятися, подивитися, що тут є. І бачу ось це. Ну, сюди я точно не поїду. Навіть можете не просити мене. Наступний раз, друзі, я на спортбайкі виїду на рибалку. Тільки вже не в це місце, якесь цікавіше. Бо я спінінга сьогодні не взяв, у мене є такий тревел спінінг маленький. І думаю, що обов'язково треба щось буде зловити, карасика чи ще щось таке цікавеньке. Що буде ловитися, бо я такий рибак, що ніколи нічого в мене не клює.
Так і закінчився перший день мотосезону. Рання весна дарує незабутні враження. Тепер хочеться ще більше проводити часу на природі та ловити яскраві моменти, відходячи від наших проблем, які інколи нам завдають удару. Дякую, що дивишся це відео до кінця. Якщо не підписаний на канал, підпишись та постав вподобайку. Буду дуже вдячний. До скорої зустрічі!